Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед команд клубів першої ліги сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Група А, друзі, і у нас сьогодні Івано-Франківську, місцеве Прикарпаття, що називається. Ну і найперше, що хочеться сказати, так це те, друзі, що ми сьогодні з вами будемо спостерігати за поєдинком, ну, аутсайдерів. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Я думаю, вболівальникам як Прикарпаття. Демків. Демків, туди ще далі на Швеця. Що тут? Тут м'яч в ворота не потрапляє, але ось такий от казусний епізод ми з вами побачили. Ну і відверта, на який могли розраховувати в даній ситуації сьогоднішні гості. Швидко розіграний корнер, навісна передача, удар по воротах. Здається, таки там м'яч влучав в ствір воріт. Щоправда, зараз дивіться, який удар, і м'яч в поперечку влучає. Перший дуже і дуже небезпечний момент має місце у нас на тринадцятій хвилині матчу. Атака Хуста триває, ну але тут уже все набагато спокійніше для франківців в почесному турнірі. Зараз чергова атака франківців. Романов. Дістається він таки до цього м'яча, його переведення на Шинкаренка. Удар по воротах від Хоми, і рахунок у нас відкрито на шістнадцятій хвилині зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Андрій Хома. один нуль, друзі. Здавалось би, з нічого. Банальна навісна передача, виконана там ще й в боротьбі із суперником, але от Андрій Хома знайшов своє місце в штрафному майданчику суперників. Ну і влучним, точним і, головне, потрібної сили ударом відкриває рахунок на шістнадцятій хвилині. Вкотре відзначимо, що Роман дуже і дуже корисний в подібних ситуаціях. Зараз класне переведення від Гліба Попчука. І після удару Романа Барчука м'яч влучає в поперечку. один один за ударами в поперечку, в каркас воріт. Ну, але тут не так дії Барчука. Хочеться, звичайно ж, франківського клубу. Давненько ми такого не бачили. Більше намагались франківці контролювати м'яч саме через короткий і середній пас. Помиляється в цьому епізоді Рябенко! І рахунок стає два нуль. двадцята хвилина матчу, і цього разу автором забитого м'яча стає Дмитро Шинкаренко. Ну, станом на двадцяту хвилину, здається, що сьогодні явно не день кіпера футбольного клубу «Хуст».
Не було тут порушення правил, хоча боротьба... Почали ми розмову про те, що говорив Городов після матчу із Чернівецькою Буковиною, про те, що є контроль, є начебто все, що потрібно. Зараз черговий момент. Цього разу знову у Андрія Хоми, але складається враження, що поспішив в цьому епізоді. Приходько. Приходько віддав на партнера по команді. Не було тут порушення правил. Можна продовжувати гру. Барчук. Барчук відіграв на партнера по команді. Хома. Далеко виходить Рябенко. І що тут? Я думаю, це червона картка для Владислава Рябенка, для капітана Хуста. Ну і геть кепсько справи у футбольного клубу «Хуст». Що команда, по суті, зараз перебуває через часті. Ну і загалом скажемо, що сьогоднішній рефері поєдинку тридцятитрьохрічний Артем Михайлюк із Житомира. Доволі досвідчений вже арбітер. Я думаю, є сенс про нього згадати. Давайте вже після цієї атаки франківців удар Хоми. Ну і Левченко відверто рятує свою команду в цьому епізоді. У нас є можливість поглянути повтор і ледь-ледь Хома не оформив дубль в цьому епізоді. Ані господарів поля, ну і від активних оборонних дій у виконанні футболістів Хуста. Бучакчийський, Бучакчийський, його м'яка навісна передача, удар через себе від Барчука. Дуже і дуже ефектний епізод ми з вами побачили щодо цього матчу. Давайте подивимося, як Романов виконає цей кутовий. Його навісна передача, удар по воротах від Барчука. Але м'яч летить у нас. Ну, але спочатку давайте, Василинця м'яч повертається. Ні, це не Василинець був, це інший гравець Хуста. Перехоплення Соловйов, який щойно у нас з'явився на футбольному полі. Дуже незграбно в цьому епізоді Соловйов зіграв. Удар по воротах від Ігоря Вагіна. І вже Роман Герич дуже і дуже впевнено грає на лінії воріт. Вперше ось так от по-справжньому він рятує свою команду. Був ще епізод в Хуста в першому таймі, коли в поперечку влучили футболісти. Знову сейв від Романа Герича. Ніяк не вдається відбитись франківцям. Затяжна атака Хуста. І ось зараз Гліб Попчук вдало зіграв. Змусив він тут свого суперника свалити проти нього. А ми ще раз бачимо дійсно Попчук, його переведення. Головне, що точне на Шинкаренка, на протилежний фланг. Шинкаренко, м'яка передача. Хома по м'ячу не влучає. Ну і Барчук, відповідно, теж удар з далекої дистанції від Романова. І вже прийшла черга Ігоря Левченка рятувати свою команду.
Класний удар від Романова. До речі, не вперше вже навіть в сьогоднішній зустрічі. Вже два забиті м'ячі у виконанні гравців Прикарпаття. Подача із кутового від Романова. Всі там пролітають. А що тут Барчук робить рахунок розгромним? Роман Барчук відзначається на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі після того, як Романов подав із кутового і після того, як ударом головою партнер Барчука влучив в поперечку. Вже втретє в сьогоднішньому матчі м'яч влучає в нас в каркас воріт. Двічі в поперечку пробивали уже гравці Прикарпаття. Ну і одного разу гравці Хуста. Давайте ще раз подивимось повтор цього епізоду. Швець пробивав, і одразу два гравці Хуста. Там біля кутового сектора. Розігрують вони цей кутовий, удар по воротах, чи швидше це навіть була передача від Вадима Мірдєєва. Зараз Хома з м'ячем, далеко вийшов Левченко. Хома вирішив таки зблизитись з голкіпером, пробиває Хома, і вийшло так, що все правильно зробив. чотири нуль, п'ятдесят дев'ята хвилина, Андрій Хома оформлює дубль в сьогоднішньому поєдинку. Спочатку на шістнадцятій він відзначився, а тепер уже і на п'ятдесят дев'ятій. Не надто радіють футболісти Прикарпаття. Ну, по такому рахунку, звичайно ж, все вони, напевне, самі розуміють. І тут, я думаю, як вони, так і їхні суперники вже дуже і дуже хочуть, щоб ліги, які вже відбулись, окрім поєдинку «Металіст Карпати», в суботу Нива із Бузової мінімально з рахунком один нуль переграла таки Чернівецьку Буковину. Зараз класний удар від Соловйова і над поперечкою м'яч просвистів. Де команди проведуть матчі в рамках туру шостого. Поговоримо трохи згодом. Давайте після цієї атаки франківців. Рудюк занадто вже перебрав він тут індивідуальними діями в воротарському, не воротарському, штрафному, звичайно ж, майданчику Хуста. Триває атака франківців. Удар в ближній кут від Романа Барчука. І Левченко таки дістається до цього м'яча. Ну, перед тим Барчук ще дуже... Зараз навісна передача. Помиляється Левченко. Удар по воротах. п'ять нуль. Дещо курйозний м'яч забиває Дмитро Шинкаренко на сімдесят другій хвилині матчу. Ну і тим самим робить він рахунок дуже і дуже непристойним. Не просто так я, напевне, згадав поєдинок проти Гірника Спорт. На цьому ж стадіоні цілком можливо, що рахунок того матчу повториться у нас і сьогодні.
Ну і зараз принагідно кваплять вони, звичайно ж, події. сімдесят п'ята хвилина матчу. Соловйов. Соловйов віддає на Хому. Ну, Хома от сьогодні невтомний, так це точно. Шинкаренко, його навісна передача, удар по воротах! І Хома оформлює хет-трик в сьогоднішній матчі на сімдесят п'ятій хвилині. Андрій Хома, дуже все легко було для франківців в цьому епізоді. Ну і такий е, класичний забитий м'яч. Передача з правого флангу, ніхто не заважав Шинкаренку. Передача точна, виважена. Ну і віддаємо належне, звичайно ж, удару Андрію, який завдав Андрій Хома. Удар дуже в такому рахунку і по кліматичних умовах, я думаю, не варто йому це робити. Ось помилка, Барчук, віч-навіч виходить, в стійку влучає Роман Барчук в цьому епізоді. А все було дуже і дуже близько вже до семи нуль. Франківці проводять в атаках. Навісна передача від Сьомки на Геника. Геник пробиває якимось дивом. Зараз тут Василь Геник з шести метрів не влучає у ворота Хуста. Ніж в більшості його партнерів, адже він з'явився у нас в другому таймі на футбольному полі. Шинкаренко входить в штрафний майданчик. Шинкаренко прострілює, і Рудюк замикає цю прострільну передачу тридцятого номера франківської команди. сім нуль, друзі. Рудюк забиває на дев'яностій хвилині. Робить рахунок сім нуль. Одну хвилину дуже символічно арбітр у нас компенсує. Хоча, думаю, можна було б обійтись і без цього.